Салют, дорогі наші кіномани, з вами я Павло, і ви на найкіноманському каналі у всьому YouTube просторі Pavlik T V. Сьогодні ми з вами поговоримо про турецький драматичний телесеріал, підписаний нуль три Media. нуль три Media – це турецька виробнича компанія, заснована у дві тисячі чотирнадцятому році у партнерстві з медіагрупою Middle East Broadcasting Center, розташованою в Дубаї. Перша серія якого вийшла в ефір першого березня дві тисячі двадцять третього року. Режисера Реджая Карагоза за сценарієм Деніса Даргі, Джема Гергеча та Дженка Богатура. Адаптованого до аргентинського телесеріалу дві тисячі сімнадцятого року «Ла Чіка Ке Лімпія». Головні герої якого розділили між собою Демет Оздемір та Енгін Акюрек. Моє ім'я Фарах. Фарах – двадцятивосьмирічна іранка. Під час втечі з Ірану до Франції шість років тому їй довелося зупинитися в Стамбулі, оскільки вона дізналася, що вагітна. Крім того, її син Керімшах хворіє. Імунна система від природи слабка і сприятлива до захворювань. Незважаючи на медичну освіту, Фарах нелегально працює прибиральницею в Стамбулі. Але її світ перевертається з ніг на голову в одну ніч. Вона стає свідком вбивства, скоєного мафією в місті, яке вона збиралася прибирати. Вона зустрічає Тахіра Лекесіза. Оскільки вона є очевидцем вбивства, мафія, мафія хоче її вбити, і те завдання дається Тахіру.
Сценарій фільму вдало показує складні життєві властивості, з якими ведеться зіткнутися Фарах, а також її сильний характер та вміння боротися з перешкодами. Діалоги між героями автентичні та щирі, що глядачі розуміють їх мотивацію та почуття. Виконання ролі Фарах було просто неперевершеним. Актриса Ніхан Алкой показала відмінну гру та змогла передати всю нервову напругу та емоції, що відчуває її персонаж. Загалом, "Мене звати Фарах" – це дуже хороший фільм із потужними повчальними моментами та чудовим акторським складом. Його сценарій вдало передає основні ідеї фільму та всім глядачам сприяють та відчувають усю глибину та значущість цієї історії. Ось і наш огляд підійшов до завершення. Надіємося, він вам сподобався. Не забувайте підтримати наш, підтримувати наш канал, підтримати наші відео вподобайкою, аби просувати україномовний контент. І за нашою постійною традицією Watch More.